Дика гонка – таку назву має забіг з перешкодами, який відбувся в музейно-етнографічному комплексі «Дикий хутір» на Чигиринщині. Це благодійний захід, і усі зібрані кошти скерують на потреби воїнів 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр».
Дика гонка стартувала у суботу зранку. Приготування до забігу у місцинах Дикого хутора тривало 2 тижні. Для учасників змонтували перешкоди на 5, 10 та 20 кілометрів. Участь у змаганнях взяли 800 спортсменів.
Сьогодні приймаємо участь на честь, на підтримку 93-ї окремої бригади. Дуже бажаємо, дівчата будуть приймати участь уперше. Я вже не вперше, але я після народження дитини, ось-ось-ось тільки після декрету, і буду пробувати свої сили ось у цьому заході.
Пані Анастасія приїхала, щоб подолати обрану дистанцію та підтримати 93-ю бригаду.
Для мене це, скоріш за все, велика повага і велика шана, і тому я їх підтримую як друзів, так і військових, тому що у нас зараз такий дуже важкий час і потрібно підтримувати по всім фронтам, як у спорті, так і у донатах. Підтримка, підтримка і подяка.
Євген Ворот, боєць 93-ї бригади 1-го стрілецького батальйону, з перших днів повномасштабної війни проходить службу. Має відзнаки за хоробрість у бою, за незламність духу, ветеран війни та нагороду від президента «Захисник вітчизни». Євген також взяв участь у забігу з перешкодами.
Дуже приємно були здивовані командування, коли сказало, що таке мероприятие буде. Ми були дуже зацікавлені, дуже хотіли попасти сюди, трошки побачити людей, себе показати, показати людям, що ми звичайні люди, що ми робимо там звичайну роботу, але трошки в інших умовах. І хочеться долучатись до таких заходів, хочеться бути з народом разом і щоб народ був разом з нами.
Учасникам довелося подолати близько 20 перешкод. Це біг із мішками, павутину у багнюці, підкорення Говерли та багато інших.
У нас розташовано 20 перешкод. Це різноманітні рукоходи, рампи, де забігання на такий трамплін треба зробити, повзання під колючим дротом, різноманітні перенесення ваги і так далі. Тобто комплексне навантаження на все тіло.
Віталій Борищук став першим, хто подолав і відстань, і перешкоди.
Траса складна, рельєфом, технічно, але коли ти пробігаєш цю дистанцію, ти отримуєш стільки масу позитивних емоцій від того, що ти подолав. Ти не просто пробіг, це дійсно ми подолали не тільки перешкоди, ми і рельєф долали. Супер траса, класна.
Одні емоції зашкалюють.
Співорганізаторка заходу Леся Островська каже, у Черкаській області «Дика гонка» відбувається вперше.
Цього разу нам вдалося об'єднати спорт, благодійність і воїнство в один, як то кажуть, ланцюг, тому що всі учасники дикої гонки, їх близько 1000, задонатили гроші для того, щоб бігти. І ці всі зібрані кошти ми передаємо на 93-ю бригаду «Холодний Яр» як благодійний внесок для того, щоб вони придбали необхідні для себе речі.
Наземні дрони потрібні якнайшвидше і якнайбільше для того, щоб ми могли максимально зменшити кількість втрати піхоти, тому що ми дуже цінуємо людей і цінуємо кожного, і йдемо в рух нових технологій для того, щоб створити засоби для боротьби з ворогом без людського втручання фізичного, лише інтелектуального і там управління.
Сьогодні вже змогли дуже багато закумулювати засобів і техніки для 93-ї окремої механізованої бригади. Це процес і робота триває. Вечором ми її закінчимо по закриттю і нагородженню наших переможців. Почали ми з того, що передані були мавіки, передані були FPV-шки, передані були пульти, окуляри. Тобто у великій кількості це і від облдержадміністрації, це від районної адміністрації. Наш колектив збирав свої особисті кошти, я разом з ними. І також наші меценати, благодійники, які нас постійно підтримують, постійно донатять.
Подарували від обласної військової адміністрації два тепловізора і три мавіка для того, щоб хлопці 93-ї штурмової могли відчути це на передовій, нищачи ворог. Це надихає, ми бачимо по спортивному масі, тому що вікові категорії тут не обмежені, від маленького до найдорослішого беруть активну участь, показати себе в підтримку вояків.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».